Вітаю вас, любі маленькі українці! Наша країна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю мальовничу країну населяють надзвичайно талановиті та працьовиті люди. Кожна країна має свою символіку, своєрідну візитну карту, яка підтверджує її існування. Державний прапор, державний гімн, державний герб – святині українського народу. Сучасний державний герб України символізує спорідненість поколінь, мир, працю, силу, мужність і любов. Це золотий тризуб на блакитному тлі. Він зустрічається в історії ще з часів Київської Русі. Тризуб – це символ нашої незалежності, гордості та жаги до життя, до волі. Шанування державної символіки України є обов'язком її громадян. Сьогодні наша поробка виконується в стилі стрінг-арт. Це картина з переплетених ниток. Техніка виконання не складна, але вимагає вміння володіння молотком. Для виконання сьогоднішньої поробки можете запросити на допомогу дорослих. Для роботи нам потрібно лист фанери, цвяхи довжиною 2 см, нитки для шиття або пряжа, ксерокопія малюнок або малюнок тризуб, молоток. Для початку на фанеру приложимо малюнок нашого герба і закріпимо по кутам. Вбиваємо по назначеним межам цвяхи на відстані 2 см один від одного. Ось у вас повинно вийти так. Далі обережно по частинам видаляємо паперовий малюнок. Залишаються тільки цвяхи на фанері. Прив'язуємо до одного із цвяхів кінець нитки. Протягуємо нитку по діагоналі, фіксуючи її на протилежному боці за цвях.
За подібним принципом обертаємо нитку навколо кожного з цвяхів. При бажанні можна пофарбувати нитки будь-який колір. Готовий виріб можна повісити на стіні, поставити на шафу або на полицю. А на сьогодні у мене все. До побачення, любі маленькі українці! Гарного вам літнього відпочинку! До нових зустрічей!